Дякуємо, Єлизавета Степановна. І до наступної доповіді запрошується доцент Ігор Ярославович Будзак. Тема доповіді – сучасні напрямки лікування хворих закрепом функціонального генезу.
Шановні колеги, добрий день. Я думаю, що кожен із вас розуміє, що проблема з одного боку функціональних захворювань актуальна, з іншого боку проблема пов'язана з закрепом актуальна. Ви бачите на цьому слайді, по нинішнім даним, до сорока відсотків населення може мати функціональні різні захворювання шлунково-кишкового тракту. На жаль, дві треті, дві третини з них мають ці симптоми рецидивні, повторюючіся, хронічні. І особливо хочу звертати увагу на те, що психологічна коморбідність тут може бути не, вона є досить широка, але не, не зрозуміло до кінця, що є первинним. В деяких ситуаціях передують спочатку психологічні порушення, а потім функціональні, потім симптоми. Буває навпаки, спочатку симптоми, потім психологічні порушення. І не завжди, бачите, є певна мірою, є певна стигматизація. Не завжди лікарі е, достатньо уважно ставляться до таких пацієнтів. Е, інколи е, вони не отримують ту інформацію, яку, ну, е, яку мають мати в цій ситуації. Ще важливіша проблема пов'язана з закрепами. Ви бачите, приблизно до чотирнадцяти відсотків населення мають закрепи, але тут важливим є обов'язково диференційна діагностика, тому що функціональні закрепи – це лише одна частина цих закрепів. Інші, інші хвороби шлунково-кишкового тракту, як ви бачите, можуть давати закрепи. Але дуже важливо, що закрепи можуть давати нам і можуть бути спричинені механічною обструкцією. Наприклад, той же самий колоректальний рак, на жаль, у деяких пацієнтів це може бути також причиною закрепів, він теж може викликати закреп. Різні стриктури, дивертикули та інше. Ми повинні не забувати, що також неврологічні порушення можуть давати закрепи, ендокринні, метаболічні. Ну і нарешті, просто якщо пацієнт сидить на жорсткій дієті чи пацієнтка, дієтичні порушення, дієтичні рестрикції також можуть нам давати закрепи. Ми сьогодні будемо говорити саме про функціональні закрепи. І ви бачите, всім відома Римський критерій чотири, шість форм функціональних захворювань кишечника. І хочу звернути увагу на дві оці форми. Це, з одного боку, синдром подразненого кишечнику з закрепом і функціональний закреп. Виникає питання, а чим вони відрізняються? Нібито і там, і там є закреп, і там, і там вони функціональні. Давайте подивимося на самі, як їх, від, як, як їх розрізнити.
Давайте подивимося на самі критерії, римські критерії до цих захворювань. Вони, я думаю, вам всім добре відомі і по синдрому подразненого кишечнику, і по функціональному закрепу. Але навіть дивлячись на ці критерії, можливо, не зразу зрозуміло, в чому все ж таки різниця. Кому ми з пацієнтів маємо ставити синдром подразненого кишечнику з закрепом, а кому функціональний закреп. І тут, якщо все-таки чітко це розрізнити, чітко поставити це, так би мовити, по поличках, то можна сказати, що все-таки при С П К домінує біль. Ключовим симптомом є біль. Цей біль, як правило, дає нам також пацієнтам здуття, розтягнення живота і при цьому є закреп. Тобто, в першу чергу, біль і разом з ним закреп. Натомість при функціональному закрепу все-таки е, е, домінує сам закреп, а біль, вона, він може бути, але він не такий значний. Здуття може бути, але не таке значне. І відверто кажучи, пацієнти з С П К з закрепом, у них якість життя все-таки суттєво гірша, ніж у пацієнтів з, просто з функціональним закрепом. Далі хочу сказати, що патофізіологічно все-таки при С П К, як правило, причиною закрепу є спазм. Тобто саме спазми викликають закрепи. Натомість при функціональному закрепу тут, як правило, тут можлива гіпотонія кишечника, хоча не завжди, ну і навряд чи тут буде спазм. Ну і ми не повинні забувати те, що от бачите внизу на слайді, що обов'язково мають бути відсутні симптоми тривоги, тому що ми, як я вам казав на початку лекції, на, на жаль, і механічні обструкції кишечника можуть нам давати закрепи, тому ми повинні виключати органічну патологію, включаючи і онкопатологію в тому числі. Хоча е, все-таки в переважній більшості пацієнтів з закрепами все-таки е, ці хвороби протікають, е, сам функціональні захворювання з закрепами протікають, е, так, так би мовити, благополучно і в, в тому числі в плані прогнозу. На цьому слайді, як ви бачите, на такій картинці, те, що ми зараз з вами говорили. Бачите, знизу вверх іде закреп, зліва вправо йде біль. Там, де домінує закреп, незначна біль, там функціональний закреп F C. Там, де багато болі і багато закрепу, да, там I B S C, тобто С П К з переважанням закрепу. Стосовно патофізіології функціональних захворювань, в тому числі кишкових, вже багато говорилося на цій конференції. Класично вважається оця біопсихосоціальна концептуальна модель, вона класично вважається як причиною цих функціональних захворювань. Але ви бачите внизу слайда, Дедалі все більше інформації про те, що на ці процеси впливає обов'язково мікробні порушення кишкової флори, змінена імунна функція слизової оболонки, вісцеральна гіперчутливість та порушення моторики шлунково-кишкового тракту. І якраз порушення моторики шлунково-кишкового тракту тут відіграє важливу провідну роль. Як лікувати функціональний закреп, як лікувати С П К закрепом? Ну, ви бачите, при функціональному закрепі, безумовно, важливим є корекція дієти, корекція харчування. В харчуванні має бути овочі та фрукти більше, причому їх треба одразу запивати рідиною, для того, щоб ця рідина залишалася в, не всмоктувалася, залишалася в шлунково-кишковому тракту, покращувала стул. Кисломолочні продукти, росли, рослинні олії, це, думаю, всім зрозуміло. Має бути усунення копростазу, якщо там значний копростаз, який заважає нормальній, нормальній дефекації. Ну і всім відомо також, що проносні засоби, вони є різного характеру. Є засоби, які збільшують об'єм калу, наприклад, псиліум. Є засоби осмотичні, це лактулоза, макроголь, які просто натягують рідину з стінки кишечника в товстому, товстій кишці. І ті, і ті препарати, псиліум, лактулоза, макроголь, вони діють фізіологічно, вони не викликають звикання, в цьому їх великий плюс. Ну і зрозуміло, що нам треба якомога більше уникати або обмежувати засоби стимулюючої дії, натрій пікосульфат, бісакоділ, сена та інші, які якраз дають нам спазми пацієнтам, дають звикання, що не є добрим в цій ситуації. Стосовно лікування С П К закрепами, така ж сама, такі ж самі дієтичні рекомендації, як правило, така сама усунення копростазу, так само ми повинні давати переважно ті проносні засоби, які не викликають звикання, псиліум, лактулозу, макроголь та інші. І, але ми повинні застосовувати кишкові спазмолітики, добре відомі, тому що саме вони якраз в, в генезі, в патофізіології С П К. Ми повинні коригувати кишкову мікрофлору, про щось на цьому, на цій конференції вже було багато сказано. І там, де треба, коригувати психоемоційні розлади. Я хотів би звернути вашу увагу на такий новий засіб, який з'явився не так давно, це Іспалакс. Це поєднання природних компонентів. Тут є добре всім відомий псиліум з одного боку, з іншого боку є екстракт кореня кульбаби, тобто два компонента. Одразу хочу звернути увагу, бачите, внизу сказано, там, де як спосіб вживання, що треба обов'язково додатково випивати ще двісті мілілітрів води. Тобто, окрім того, що ми розводимо цей пакетик і випиваємо, ми повинні, пацієнт повинен ще його запивати двісті мілілітрів води, буває, цього не роблять, і це є помилка. От, тому треба це робити по, на, у препаратах на, на базі псиліума. Псиліум добре всім відомий, я думаю вам. Е, насамперед, це м'яка послабляюча дія. У нього є пребіотичний ефект, він також є пребіотиком.
Але дедалі все більше інформації про те, що у псиліума є додаткові, так би мовити, плейотропні моменти, плейотропні ефекти. По-перше, зниження апетиту, особливо там, де є метаболічні порушення. Тому що, бачите, є зниження апетиту, сам псиліум розбухає, коли він комбінується з рідиною, розбухає і збільшує відчуття ситості, зменшуючи загальне споживання калорій. Для цих пацієнтів з метаболічними порушеннями це добре. Певною мірою впливає на регуляцію жирового обміну, зменшує дещо рівень холестерину, сповільнює всмоктування глюкози, тобто має такі позитивні метаболічні впливи. Має м'яку дію, ми всі добре розуміємо, не викликає звикання, не викликає дуже важливо спазмів, особливо це важливо при С П К, та різких позивів до дефекації. Стосовно кульбаби, всім відомий її жовчогінний ефект, є певна сечогінна, детоксикаційна дія, але дедалі все більше інформації про те, що у кульбаби є доведена протизапальна дія на кишечник і також певні антиоксидантні властивості. І інспалакс, коли ми його оцінюємо, то тут є плюси, які дещо притаманні іншим препаратам. Бачите, як, як псиліум механічно стимулює перистальтику, але без ризику закрепів. Як, як лактулоза затримує воду, але не викликає метеоризм. Як пребіотики впливає на корисну флору. Як жовчогінні засоби за рахунок кульбаби покращує також вплив на стул і на перетравлення їжі. Ну і на відміну від стимулюючих проносних не викликає спазмів, болю, звикання. Але ми повинні розуміти все ж таки, що ці препарати псиліуми не рекомендовані при ректальній кровотечі невідомої причині, при існуючій кишковій непрохідності, тобто там, де при раптових змінах в роботі кишечника, при стенозі, тобто там, де є якісь кровотечі або механічні, механічні перешкоди, ми давати препарат не повинні. Доказова база є чудовою у псиліума, причому за останні роки вона збільшилась саме оці от метаболічні порушення, про які я вам сьогодні вже говорив. Вона є, бачите, і у кульбаби, насамперед, бачите, показані протизапальні та антиоксидантні властивості. В американських рекомендаціях великий теж приділяється увага псиліуму, але, бачите, знову-таки робиться акцент, коли пацієнт вживає або клітковину, або псиліум, треба запивати достатньої кількості рідини. Це є важливим компонентом. Перевагами цього засобу є те, що використовується у підлітків, дорослих, літніх людей, не викликає звикання, має таку м'яку, комплексну, комфортну дію.
і безпечні для тривалого застосування і як при синдромі подразненого кишечника з закрепами, так і при функціональному закрепу. Але, як ми говорили, при С П К з закрепами нам ще обов'язково потрібні спазмолітики в будь-якому варіанті, тому що ефективно лікувати С П К ми повинні все-таки кишковими спазмолітиками. І тут е, хочу нагадати про е, олію, про, препара, про такий препарат е, Геомінт. Він також є природним, тобто він має дві складові: м'ята перечна і фенхель. Але тут ця, це, ці олії, да, олії м'яти перечної, олії фенхеля, але е, ми добре, всі добре знаємо м'яту, її всі плюси і переваги, але тут ця м'ята е, в капсулах доходить саме до кишечника, тому що якщо ми просто вживаємо м'яту, ви розумієте, що вона навряд чи до кишечника дійде, а тут е, капсули доходять саме до кишечника, де нам треба. Всім добре відомі, що м'ята перечна усуває спазми, покращує перистальтику шлунково-кишкового тракту. Дуже важливо, і зараз про це багато говориться, вона впливає на такі так звані Ті Ар Пі Ем вісім рецептори у е, е, вісцеральних нейронах. Позитивно впливає на мікробіоценоз, ну і всі добре на жовчну, на біліарну систему, і всі ми добре знаємо її позитивний вплив на центральну нервову систему. Другим компонентом є фенхель, який добре ми всі знаємо, що зменшує здуття, зменшує нудоту, впливає також на жовчний міхур позитивно, ну і також, як виявляється, має певну анксіолітичну дію, що важливо у хворих з синдромом подразненого кишечнику, хоча на зараз все більше якраз позитивно говорять саме про жовчогінну дію цього засобу, який впливає також і на успішно на кишечник. Доказова база і у м'яти перечної, у фенхеля досить е, значна, особливо у м'яти у, е, є чимало, в тому числі метааналізів, присвячених використанню м'яти перечної при синдромі подразненого кишечнику. Стосовно фенхелю є дослідження, але, правда, поки що в комбінації з іншими засобами, наприклад, комбінація фенхелю плюс куркума також довели успіх в лікуванні кишкових, кишкової патології. Перевагами є також те, що це природні препарати, досить швидка дія, безпечність. От. На додаток того, що я зараз сказав, хочу ще наголосити, що обидва, обидві ці засоби входять в рекомендації Римської критерії чотири. Бачите, псиліум в функціональний закреп, в лікуванні з функціонального закрепу, псиліум і м'ята перечна в лікуванні С П К. На, у підсумку хочу сказати, що практичному лікарю дуже важливо розрізняти функціональний закреп і синдром подразненого кишечнику з переважанням закрепу. Комплексні рослинні засоби можуть успішно бути застосовані в лікуванні цієї патології. Дякую за увагу, шановні колеги.
Дякуємо, Ігорю.